Прокуратура перевіряла водіїв, які займалися вивозом гравійно-піщаної суміші із берегів гірської річки. Прокуратура думала, що ті працюють без дозволу, та водії запевняють, все в рамках закону, оскільки мають на вивіз дозвільні документи від місцевої влади. На місці події була Галина Досин, яка спробувала дізнатися деталі.
Більше тижня з урочища Княждвірське, що у селі Шепарівцях Коломийського району, регулярно вивозять гравійно-піщану суміш. На березі гірської річки працює близько двадцяти потужних вантажівок та інші транспортні засоби. Таку інформацію отримали коломийські правоохоронці.
До правоохоронних органів Коломийського району поступила заява про те, що на цьому місці невстановленими особами незаконно здійснюється видобування гравійної суміші.
У Шепарівці виїхала слідчо-оперативна група у складі співробітників відділу державної боротьби з економічною злочинністю та Коломийської міжрайонної прокуратури. На березі Пруту зафіксували момент вивозу гравію та затримали транспорт.
На даний час затримані автомобілі вантажні із гравійною сумішю, також екскаватори та інша спецтехніка, яка здійснювала незаконно видобуток гравійної суміші.
Знімальну групу водії ігнорували, на питання не відповідали, показати документи теж відмовлялися. Добрий день, можна хвилиночку вашої уваги? Дивіться, яке я болото пройшла. Добрий день, можна хвилинку вашої уваги? Прошу пана, можна? Два слова. Прокоментуйте, будь ласка, що зараз тут відбувається. Добрий день, я перепрошую, ви тут працюєте?
Ні, я тут не працюю.
А скажіть, будь ласка, це ваша техніка?
Ну як я тут не працюю? Це ж не моя техніка.
Згодом під'їхав ще один водій, який таки показав документ. За його словами, це дозвіл на їхню роботу, який надала Шепарівцівська сільська рада.
Договір є. Будь ласка.
Добре, я нічого не маю проти. Покажіть документ в кадр, будь ласка. Покажіть документ в камеру, в камеру, документ.
Ну, я не хочу.
Ну ви ж показували, зараз покажіть офіційно.
Показав я вам, все є, є.
Ну я ж не встигла прочитати, будь ласка, покажіть. А що ви тут робите?
Ми віддихаємо. Будь ласка, документ. Офіційно завірений. Селищну раду.
Ну, який є документ, документ на що дозвіл? Щось, що?
Маю загрузитися.
Вивезти, загрузити.
Да.
Який матеріал?
От. Оцей, що ви на нім стоїте.
У сільській раді підтвердили, що роботи на Пруті ведуться законні. Адже тридцятого вересня дві тисячі одинадцятого року Івано-Франківська обласна рада ухвалила рішення про порядок проведення руслоочисних та руслорегулюючих робіт. Керуючись цим документом, Шепарівцівська сільська рада заключила договір з приватною фірмою, яка й впорядковувала русло річки.
Сільською радою був зроблений проект на проведення руслоочисних та руслорегулюючих робіт. І Фірма виконує прокоп на річці Прут із частковою, е, частковим вибором піщано-гравійної суміші. Офіційних кар- кар'єрів такого не може бути, бо водним кодексом заборонено вивіз піщано-гравійної суміші із гірських річок. Я ще раз наголошую, ми виконуємо рішення обласної ради про проведення руслоочисних та руслорегулюючих робіт на річках області, в тому числі і на річці Прут.
Наразі триває слідство, яке має встановити законність даних дозвільних документів. Транспортні засоби перебувають на арешт майданчику. Галина Досин, Сергій Грицак, Шепарівців, Коломийського району.